На Київській кипить робота. Працівники комунального підприємства розпочали демонтаж старого асфальту і плитки. Процес розділили у декілька черг, а ремонт дороги проведуть відразу у декількох місцях.
У нас визначився переможець по вулиці Київській. Від частині від Небесної Сотні до вулиці Хлібної ми замінюємо повністю тротуар на тротуарну плитку і відновлюємо дорожнє покриття на цій ділянці. Також туди входить невеликими картами поточний ремонт вулиці Київської від Хлібної до Івана Сльоти.
По плану уже з наступного тижня робітники розпочнуть укладати плитку та асфальт. Розраховують, що усі роботи завершать максимум за місяць. Утім, процес може затягнутися, каже заступник міського голови, якщо й надалі будуть перебої із електропостачанням.
Перекриття не буде, ми спробуємо це все зробити. Я думаю, що асфальт відновимо вже під кінець наступного тижня, якщо все буде гаразд. З плиткою ми почнемо вкладання, тобто розділили цю частину тротуару на дві частини от, пополам. То першу половину вже, я думаю, підготуємо і будемо вкладати плитку половину на наступному тижні. Це ближче до вулиці Хлібної, і друга частина буде до вулиці Небесної Сотні. Тобто, я думаю, під кінець наступного тижня буде відновлено асфальтобетон, повністю це проїзна частина, і десь за тижні два з половиною-три буде відновлено тротуар.
Реконструювати Київську Житомирська обласна держадміністрація взялася ще до війни. Утім, із початком повномасштабного вторгнення фінансувати видатки не змогли. Нині зобов'язання на себе взяла міська рада, а обійдеться ремонту близько сім мільйонів гривень. Житомиряни кажуть, уже давно чекають на відновлення цієї ділянки, тож готові терпіти незручності.
Треба зробити. Зима йде, люди як будуть зимою ходити, розумієте? О. Тому що не знаю я. А зробити вже треба було давно, а завжди роблять, як сніг йде, дощ йде, і тоді вже починаємо робити. А розібрали, то треба зразу й зробити.
Ну, нарешті, я розумію, що зараз наразі інші потреби у нас в суспільстві, але ну, трохи вже втомились від цього бардака на дорогах. Так що, дай Боже, щоб завершили цю роботу.
Ну, а треба ж робити. Буде краще. Треба потерпіти трошки.
Вікторія Гнатюк, Данило Маменчук, телеканал С К один.